Якщо ти ще не підписаний на наш TikTok, чи Telegram, чи Instagram, я тобі співчуваю, адже в мене магазин гаджетів та аксесуарів найвищої якості, якими я користуюсь сам і беру до продажу те, що найякісніше та те, що мені сподобалось. Ось це саундбар, колонка для твого телевізору чи домашнього кінотеатру. До речі, ось так вона виглядає. До речі, її можна об'єднувати разом з проекторами. Проектори теж отримали ось такого плану. Я зараз це все буду підключати, тестувати, тому що хочу вам записати красивий, якісний контент, щоб ви бачили, що ви замовляєте за свої гроші. А ще протестую на собі особисто ось такі кінопроектори. А, такі кінопроектори можна придбати в нашому магазині. Ціну я вам напишу або дивись наші пости. І разом в комплекті з ось таким саундбаром я вам покажу, а, як це буде працювати. Вмикаємо музику.
Uh, yeah, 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 uh, yeah.
До речі, є підсвітка ще.
Wait a minute, get it how you live it.
Ну, як бачиш,
Ten toes in when we standing on.
перемикання, плюс-мінус гучність, Bluetooth, підсвітка і ввімкнення.
Uh, yeah, uh, yeah, uh, yeah, uh, yeah, uh, yeah.
Так. І ось так вона виглядає, і за класною ціною я вже зараз займаюся тестом цієї саундбар колонки, можна так її назвати. Для дому це офігезна річ або під телевізор. І з ось таким кінопроектором я тобі покажу відос, як це все буде співвідноситись. І е, такі проектори з якісною картинкою, не за всі гроші світу, теж можеш подивитися в нас в Тіктоці. Підписуйся і отримуй класні гаджети не за всі гроші світу. А головне те, що я їх реально тестую, перевіряю і раджу тільки те, що проходить провірку мною особисто.